Я ж вже сказала про П П О і про ось ці скарги е, росіян, зокрема самих же ж окупантів і блогерів, на те, що чому це вони знімають прильоти, викладають все це в соцмережі і відправляють українцям. То з таким запитанням звернувся до полковника Ходарьонка і рупор Кремля Соловйов. Пропоную його послухати.
Вопросы и к тому, что у нас происходит. Но я, например, до сих пор не понимаю, почему мы не ввели военную цензуру, почему до сих пор появляются фотографии и работы П В О, и результаты ударов. Я считаю, что за это должен быть уголовный срок, а не легкое порицание. Я не понимаю до сих пор, почему мы берем, что спонсоров, что один взрывчаточку передал, второй еще что-то сделал. И там нет не только смертной казни, но и на самом деле в высшей степени странные отношения. Я считаю, что нам необходимо, как мы многократно говорили, думать, что нам делать для защиты нашей территории вглубь от э, тех средств поражения, которые Запад поставляет и в большом количестве. Сейчас мы видим, уже стали использовать и э, зонды аэростатические для сброса боеприпасов. Ну, это ясно, что абсолютно там терроризм, там э, точность невысока. Но еще главный момент. Но мы же понимаем, что нам, по большому счету, для того, чтобы победить как можно быстрее, необходимо не только уничтожать энергосистему Украины, но наносить удары по военно-политическому руководству Украины.
Ну, ось, ви бачите, Соловйов, як завжди, зовсім не в настрої розповідає про успішні атаки Сил оборони. Притому дуже дивно, що вони наче, наче це ще й обговорюють в своїх ефірах, бо зазвичай вони намагаються показати, що у них все в порядку і спецоперація йде по плану, але тут, мабуть, вже неможливо було це приховувати, бо дійсно про це писали всі, повідомляли всі. Але з цікавого це те, що от не тільки закликами якось покарати тих, хто знімає роботу П П О, а й заклики знищити військово-політичне керівництво України. Ну, тому що Соловйов, він терорист, ні для кого не секрет, це вже не вперше від нього лунають подібні а, розмови до того, що треба знищити і ГУР, і Буданова, і Малюка, і Зеленського особисто. І крім того, вони ж закликають продовжувати далі бити по енергетичних об'єктах України. А тому для нього це важливо, і він каже, що начебто це все має, знаєте, якось знизити наш моральний дух. І от якщо вони ліквідують, до прикладу, Зеленського, то ми взагалі вже там готові будемо підписувати капітуляцію. А далі також вам зараз покажу, що вони говорили, бо тут ще цікаво послухати Ходарьонка. Він, знаєте, він взагалі, здається, останнім часом продався, бо а, почав говорити речі дійсно і ось цю пропаганду нести, яку несуть там Соловйову, Скабєєви, при тому, що раніше Ходарьонок хоч трішечки намагався їх там заспокоїти, сказати, що не так все в них яскраво, як то розповідають ці пропагандисти. А зараз ні, зараз він також говорить, що треба всіх давно знищити.
Удары по военно-политическому руководству Украины. Уничтожать центр принятия решений, логистические центры, энергетические центры, центры связи. Ну, вот удар, который был по нашей территории, в частности. Сначала же там был вывешен беспилотник стран НАТО.
Ну, конечно.
Почему он не сбит?
Как всегда.
Почему мы боимся эскалировать? Если мы четко понимаем, где и что происходит.
Здається, що от якраз ви ескалірувати не боїтесь, бояться там Сполучені Штати Америки, тому затягують трішки з підтримкою. А, ну, а те, що ви кожен день знищуєте а, і, зокрема, стираєте з лиця землі наші міста, то куди ви ще хочете ескалірувати? Ну, що ще, ядерну зброю запустити? Ну, тому що мені здається, що усі рівні ескалації, які тільки можна було, Росія точно вже пройшла і перетнула.
Ну, вот сегодня по Чернигову там неплохо прилетело, как я понимаю, там как раз был один из центров управления. Но это должно быть системно. Это же странно, когда Зеленский разъезжает по Харькову, наши его наблюдают, и, в общем, вопрос команды. То есть, по-моему, уже все, все абсолютно понятно. Не должно существовать ни одного здания эс бэ у, ни одного центра, в котором принимаются решения. И тогда нашим будет гораздо проще работать против войск, которые не только деморализованы, но и центры управления, которыми уничтожены. Но я, исходя из того, что вы мне раньше говорили, просто как бы обобщаю этот опыт.
Совершенно верно, совершенно верно. Эти удары должны быть нанесены в ближайшее время, потому что пока противник не, не, не понес существенные потери, пока не уничтожены его пункты высших звеньев управления, пока э, моральный дух его, можно сказать, не, не будет сведен к нулю, надо все-таки нанести серию чувствительных поражений, после которых переговоры о возможном мирном соглашении возникнут сами по себе.
Я хорошо знаю, как должны выглядеть эти переговоры. У них, правда, название другое – капитуляция. Вот это единственные переговоры, которые имеет смысл внимательно выслушать. И то непонятно, кто будет капитулировать.
Ну і ще один доказ того, що ніякого перемир'я Росія дотримуватися не буде, те, що там Макрон пропонує, ніяких переговорів з цією країною-терористкою не можна вести і підписувати якісь договори, бо вони все це порушують, і ви ж бачите, що їхня основна мета – це знищити Україну в цілому як державу. З приводу Ходарьонка, ну, Бозіцький такий же ж він мене умиляє так, тому що от дійсно, якщо послухати його риторику буквально ще а, декілька місяців тому і порівняти, що він говорить зараз, то а, виникає запитання, скільки ж йому заплатили, чи що йому такого пообіцяли, чи, можливо, його шантажували. Ну, до прикладу, що якщо він не буде говорити по методичках Кремля, то його потім засудять за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, бо він інколи, знаєте, так, з негативом до військово-політичного керівництва Росії ставився і, зокрема, до самих окупантів, бо говорив, що неправильні дії вони роблять на фронті.
А ще одна є заява від Ходарьонка, але знову ж таки вона стосується того, що відбувається в Криму, а точніше наших можливих майбутніх ударів по Кримському мосту. Бо західні видання останнім часом активно почали писати про те, що цей удар готується, і вже влітку він точно буде зруйнований, цей Керченський міст. Для цього нам знадобляться ракети далекого радіусу дії, там еф шістнадцять, морські малюки. І от Ходарьонок тепер, знаєте, чим почав погрожувати? Тим, що якщо ми завдамо удару по Керченському мосту, то вони начебто знищать наші ГЕС.
Если будут предприняты попытки нанесения ударов по Крымскому мосту, то мы вполне можем ответить ударом даже не по мостам через Днепр, а по гидротехническим сооружениям. И тогда это будет настоящая катастрофа для Украины. И украинские политики и военные, которые отважно размахивают шашками, заявляют о том, что вот типа мы сейчас вам разрушим Крымский мост, так мы в ответ можем такие меры предпринять, что вам, ребята, мало не покажется.
А мені цікаво, а ви е, хіба не завдаєте зараз ударів по е, ГЕС? Ну, ми ж бачили ці прильоти. І от Зеленський також сказав, що не виключено, що вони і по АЕС почнуть бити. Ну, вони ж терористи, в них в голові бозна що, і вони можуть вдатися до будь-яких подібних дій, тому тут дійсно варто бути нам обережними і знову ж таки закликати всіх союзників реагувати на ці дії, передавати нам більше озброєння і більше засобів П П О. Стосовно Криму, то росіяни розуміють, що така можливість рано чи пізно у нас з'явиться, чи то буде західна зброя, чи наші ракети українського виробництва. В будь-якому випадку Керченський міст буде знищено, про це говорить і наше керівництво, і навіть сам Путін, бо він же ж говорить про а, залізницю в обхід. Тому він вже, мабуть, змирився з тим, що дійсно ця споруда впаде. Але деякі експерти почали заспокоювати росіян і почали говорити, що начебто Кримський міст настільки захищено, що він е, умовно там готовий витримати ледь не ядерний удар.
Это вот прямо, видите, такое уже, можно сказать, официальное руководство к действию. Публикуется в британской прессе.
Но британцы никогда и не скрывали с момента, как подписали в ноябре две тысячи двадцать второго года соглашение с э, эс бэ у об атаке Крымского полуострова и конкретно Крымского моста. Соглашение было подписано британским Ч В К, которое находится под контролем британского правительства, о том, что для них привилегированная цель – это именно мост. И, кстати, глава э, Ми шесть прямо с, я бы сказал, циничной ухмылкой говорил: Путин считает, что мы атаковали мост, мы помогали Украине.
Поэтому пусть попробуют, но я могу отметить, что там задействованы абсолютно все системы от космических до подводных, включая систему «Амулет», отслеживания подводных целей. Стоят сети, соответствующие надолбы вокруг каждой опоры моста, который исполнен по классу защиты атомных реакторов. Так построены эти опоры. Поэтому атака опор, тем более легкими ракетами, ну, я думаю, что это будет не «Таурус», так сказать, очень сильно удивлюсь, потому что тогда это будет означать фактически объявление войны со стороны тех, кто поставит эф шестнадцать с «Таурусами» Украине. Ну и, собственно, получается, как, каким образом можно. Безэкипажные катера, мы уже видели, к чему это приводит, и в любом случае к этой опасности мы готовы. Но надо понимать то, что Россия тоже перешла несколько к другой тактике ответа, и в данном случае украинцы могут убедиться, то, что мы можем действовать не менее решительно, чем действует Иран.
Все говорят: Крым, Крым, Украина может Крым вернуть, надо ей помочь. А Кэмерон говорит, нужно оказать все, всеобщую поддержку, дать все, что она хочет, и тогда Украина Крым вернет. Джонсон говорит, а давайте, говорит, ракеты дальние. Да, они уже давали Украине ракеты, вот эти Storm Shadow в количестве десяти единиц, атаковали город Севастополь. Все ракеты были сбиты. А когда вот газета The Sun начинает рисовать какие-то планы о том, что со стороны Азовского моря заходит эф шестнадцать, ну, они, наверное, думают, что у нас нет комплексов ПВО. Есть. Все позбиваем.
Уже нет комплексів П В О. Ну, ми ж про Джанкой повідомляли. Мені так подобається, як вони говорять, що ну, ми же вже їх позбивали, всі ракети позбивали, все позбивали, і комплекси П В О у них працюють, но їх там, там вже й немає в Криму. Ну, можливо, ще декілька залишилося, але не впевнена, що вони якось допоможуть.